Господь ізначально, коли творив цей світ з любові і для любові, коли створив Адаму і Єву, і вони в Едемському саді, вони тішилися один одному. Адам хотів дарувати себе повністю Єві, а Єва хотіла дарувати повністю Адаму, не очікуючи один від одного дай задай. Ви розумієте, бо тому що як ми очікуємо щось один від одного, а цього не получаємо, то ми дуже розчаровуємося. А якщо ми розчаровуємося, то коренем того слова подумайте, що є. Значить, ми були зачаровані. І це не справжня любов. Це, власне, оця ейфорія зміни якихось наших ілюзія гормонів. І тому оцей етап сьомий, це є, власне, вже виважений такий етап, де є оце справжнє кохання, де є мир, спокій, злагода в сім'ї, де є служіння один одному, служіння як Богу, як Ісусу. Я служу своїм партнером, своєму чоловіку, як для Ісуса, а Він служить мені, як жінці, як для Марії, як для Богородиці. І це є справжнє подружжя, це є справжнє подружжя Марії і Йосипа. От, це дуже багато є в Біблії таких подружжя, які можна назвати такими. Ну, але це найкраще подружжя, де Марія дарувала себе в тиші, в покорі, в послуху.